Санаторій Славутич.
Що пише?
Накладна на списання товарів. Тут їх ціла купа.
А ну таке щось дуже чорне все.
Ну да.
Ну, дивилися ж тут батони по 5 гривень купують. Ми думали, що по 500, але вийшло, що по 5. Ну якось так. Дешеві батони якісь. Ну ось це все спалені документи. Ось такий у нас гарант був. Ось. Тут ще ви можете побачити, що іноді димиться. От в бочках палили документи. Зараз ми пройдемо трошки далі, там, мабуть, були важливіші документи, тому що там залишків взагалі майже ніяких. І дуже багато скоросшивачів від папок. А, от є документи. О, як чудово. Бачите. Що пишуть, що кажуть?
Заработная плата.
А, що по чому платять?
Две с чем.
А, ну такое. Да.
Посмотри, вот какие папки по размеру, блин.
Це звичайні папки.
Ну ты знаешь, сколько их здесь? Вот этим скрепом и всего.
Июль 2013 года.
Это же
Ага, дивіться, скільки скоросшивателів.
Да.
Це вообще катастрофа.
Вот там такие, знаешь, огромные бухгалтерские тома.
Краще б Могилянку
Що за список?
Це опасна штука. Банда, що ви хочете.
Головне, щоб нічого тут не рвануло ще.
Бандити.
Ну да, це теж правда.
Це банда.
Убегали, документы палили.
Це там мафія.
Ой, я тобі.
От я подстанцію.